Чекайте, звідки цей звук?
Я думала, що це шахед летить.
Що це за шоу-програма?
Ну, подивись.
Що, Паганіні? Концерт закінчено? Можемо поспати?
Це я для тебе грав.
Гарного вечора.
Ілюшенька, дорогенький мій, маленький мій. Ну що ж ти стовбичиш під моїми дверима скільки? Ну, будь ласка, ми ж все обговорили, що між нами нічого не може бути. Ну скільки можна?
Я маю надію на те, що все.
Та на яку надію ти маєш, господи, ну. О.
Я попереджала. Пішли.
Чого ти знову сюди лізеш?
Пішли.
Куди пішли?
Пішли, пішли, пішли.
Куди пішли?
Треба, треба йти, треба йти, треба спати.
Ми. Чому це кожен раз?
Погрожує? Яблучко. М? Ну, відкрий рот.
Та йди ти своїми яблуками просто. Давай, ну, іди додому теж.
Все, тепер вже точно. Пісяти і спати.